Пані та панове, бажаю здоров'я! З вами Ірина. Сьогодні ми розглядатимемо таке цікаве питання, як плітки. І є така інформація, що в 2025 році можлива в Росії зміна влади, не тільки як планують в Україні багато хто, так? А і в Росії є така інформація, що є заміна Путіну і піде в відставку типу, і буде Денис Мантуров. Саме це питання сьогодні ми з вами розглядатимемо. Кому цікаво, приєднуйтесь до мене. Перед тим, як почати свій таро-розклад, я хочу побажати всім, всім, хто в мене дивиться, а також усім українцям щастя, здоров'я, трішечки терпіння, разом до перемоги. І так, розпочинаємо наш таро-розклад. І перше питання буде стосуватися того, чи дійсно є такі плани і чи дійсно піде Путін в відставку в 2025 році. Ну, випала смерть і повішений. <laughs> Два головних аркана випало. Смерть і повішений. Це довга карта. І, звісно, повішений довга карта і карта смерті – це закінчення, то я можу трактувати це так, оскільки далі вже йде перевернутим суд. А ні, це у нас не суд, це у нас закохані. Так от, далі йде ситуація вибір без вибору, оскільки давно вже ходять чутки, що Путіна насправді немає, тільки дурний вірить у те, що він дійсно є, тому що багато людей, які спостережливі, то помітили, що Путін має великі очі, а його двійники не мають таких великих виразних очей. І вже дуже давно. Можна говорити, що це операції, але очні яблука, я ніде не чула, що їх можна зменшити, що навчились зменшувати саме очні яблука. І так, дивимося питання. <laughs> Далі. Путіна то вони об'являють мертвим, а чи можливі вибори? Ну, по-перше, країна дуже розбита, і вона розбита економічно. Тут карти говорять більше за це. За вибори карта вибору поки що не випала. А от те, що країна стоїть на колінах, то це є такі моменти. Є маг, маніпуляція. То я думаю так, що, скоріш за всього, зараз ми ще візьмемо іншу колоду.
Бо в Україні хочуть проводити, а от Росію трогати не можна, чіпати там все на законній основі, Путін другий. Це не мої слова. Це Трампа більше. Зараз ми дивимося Росію. Так, вона в башні <laughs> давно вже. І, звісно, ці чутки, що він помер, скоріш за всього, що може бути таке, що якщо і об'являть, то буде смертю. Ось карта смерті, король Пентаклів поряд. Дивіться. Башня, чому я так кажу, що країна розбита, хоча Україна розбита більше набагато, так, але туз мечей перевернутий, тут теж не солодко за санкцій. І є моменти по тому, що, мабуть, це не будуть вибори ніякі, а що буде це, якщо і буде, а чи буде це правдою, тому що ставленик дійсно є людина, ну тут випав він валетом мечей, і тут для кращої, як вам пояснити точніше, для кращої комунікації. Розумієте, тому що Росія має таку надію, що санкції знімуть, і саме на це є розрахунок, що поставити іншу людину. Вони допустили дуже велику помилку і допускають її б, Росію так звану, можна було врятувати ще на самому початку, якби поставили жінку. Але жінку вони до влади не допустили, ми всі знаємо, що її зняли із передвиборчої кампанії, так? І відправили, ну, в нокаут, <laughs> чи як сказати, що якби навіть вона в другому турі не брала ніякої участі. Чи там взагалі її не допустили до виборів. Ну, там би було б краще була б ця ситуація, якби поставили ще тоді жінку. Але влада Росії вирішила, що так буде набагато краще. І так, значить, якщо буде зміна влади, то зміна влади відбудеться через смерть. Вона не відбудеться через добровільний відхід, скоріше за всього. І той двійник, що зараз знаходиться, він в позиції жертви. Чи, бачите, одні головні аркани. 1, 2, 3. Повішений. Позиція жертви, я тільки сказала, так? Карта сонця із-за егоїзму було проведено. І Санкції, брак коштів, дійсно, війна дуже дороге задоволення і не тільки для країн, які беруть в участь безпосередньо, а й для воюючої країни, яка вторглася на територію нашої держави. Це дуже дороге задоволення. Це, звісно, всі ми знаємо, скільки коштує одна ракета, і скільки їх випускають, і скільки грошей вже пішло на це так зване задоволення. Тут вся ситуація в цьому, що економічне є питання. І по цій ситуації виходить так, що, скоріш за всього, ну, з двійником буде, він піде жертвою, чи він помре, бо тих навіть грошей і тих посад йому не дадуть, що обіцяли, як там я чула ще й таке, що обіцяли посаду йому іншу, і він буде там сидіти до дуже-дуже довго. То тут то те, що обіцяли, і знову та сама, я ж карти тасувала. Карта жертви, карта магу – це маніпуляція, і це є тим, що ніяких коштів, тут з пентаклів перевернути, йому не заплатять. Скоріше за всього, що його, зараз ми остаточно глянемо питання, що його, мабуть, приберуть. Чомусь мені так здається, що його приберуть. Йому обіцяють, да, так, і посаду зараз, типу він піде у відставку. Ну, мабуть, все-таки Путін прийде через смерть, прийде інша людина. Я можу тисячу разів помилитися, але якщо навіть піде типу у відставку, то щоб багато він не говорив, його, скоріш за навсього, приберуть у майбутньому. Знову карта жертви вже перевернути три в майбутньому. Скоріш за всього, що буде так, що його приберуть. Все впирається в одне, що неможливо вже терпіти. Терпіти дійсно дуже важко. Медикаментів там немає для простих смертних, для таких, як ми з вами. Звісно, для багатих завжди є доступ до медицини і до медикаментів. А для таких простих смертних, як ми з вами, то ніякого доступу немає. І от у цій ситуації якби не тільки важко, що багато чого йде, а медикаменти це ж, вибачте, це джерело життя, можна так сказати. І то з цим проблема. Що говорити тоді за інші речі, які не будуть ролики, як не створюю атмосферу дружню. Всі знають, що ходять ночами і що гірше вже, ніж при Сталіну. І так, дивимось далі все-таки Мантурова. Чи він буде в 2025 році, оскільки тут зміна влади то і можлива, але вона, мабуть, все-таки 25-й рік зміна влади. Так, <laughs> король мечей. Зміна влади можлива із-за війни.
Але я вам скажу, що це не точно, тому що це рішення вирішується. Карта довга, як я її називаю, уміряність російською мовою, скажіть, як буде українською, якщо хто знає. То тут таке, що вони говорять би поставити нове обличчя, ну це не 100%. І буде ця зміна влади, навіть якщо людина піде у відставку, то її вб'ють, її не буде далі. Якщо не піде у відставку, об'являть мертвим, то я так думаю, що не в 25-му, а в 26-му році. Хоча може бути все можливо так, як от говорять інші люди. І так, дивимося Мантурова. Мантурову зараз 56, це людина, яка народилась 23 лютого. Він своєю майбутньою дружиною і теперішньою, яка є в нього, і в нього є двоє дітей, хлопчик і дівчинка і хлопчик, то знайомий дуже давно, з самого дитинства. Схожий він, візуально ви відкриєте Вікіпедію, глянете, він схожий на Путіна, є таке щось разом між собою схоже. Говорить, у нього проблеми з голосом, багато кажуть, що це, типу, він багато розмовляє. Ну, всі багато розмовляють, і люди, викладачі, які викладають по дуже-дуже багато років, ведуть багато-багато лекцій, і у них так голос не сідає. Скоріше за всього, що це являється генетична проблема, оскільки я можу так стверджуватись, бо я стикалась з таким, що якщо мама хрипить, то й дочка хрипить. Якщо тато хрипло говорить, то і син може або дочка хрипло говорити. Це може передаватися по генетиці. Не обов'язково, що це прямо там він багато розмовляє. І так, дивимося кандидатів. <laughs> Вибачаюсь. Кандидати, дивимося. Так, основна економічна проблема. Повішений знову випадає на іншій карті, знову карта повішеного, знову вона стоїть перевернутою. Так, це змінюватиметься людина тільки за домовленостей. Людина дуже багата, впливова, міністр торговлі і економіки, здається, чи що, чи чого він там. Торгівлі точно, я пам'ятаю. Ну, вони насправді розглядають два кандидати. Їх насправді два.
Ось один багатший, ось він стоїть, один, так, знаєте, треба, не треба. То оцей Мантуров, він відносно молодий, і ми дивитимемось його як рицар Пентаклів. Барин там про нього говорять так, що йому там подають, красиво все, слуги в нього є. Ну, слуги, мабуть, у всіх. Так, цей можливий на кандидатуру. Колесниця. Колесниця – це дорога можливості. В цієї людини можливості відкриті, дійсно. Він може стати наступником, це не точно, але він може стати наступником, оскільки в нього можливості відкриті, і він подобається дуже багатьом. Багато хто вирішує, що він зможе це зробити. Він зможе зробити так, щоб домовитись і покращити економіку Росії. Це, як вам сказати, може бути коли, що він прийде, давайте глянемо хоч пору року чи що. Ну, країна знесилена, дуже сильно знесилена. Карти стоять всі три на майбутнє, і суд може бути таке, що все-таки, ну, до суду, розумієте, дуже незручно доводити, якщо чесно, цього, от на майбутнє його ж там і в Гаагу там. То карта сили, карта суда і карта імператора, ось усі три вони, і карта Верховної Жриці. Скоріше за всього, що це буде таємниця, оскільки це дуже незручно, навіть якщо покійник, як кажуть, лежить в холодильнику, і якби його можна розморозити, об'явити мертвим і так далі, або просто піде у відставку. А якщо США все-таки не вигорить ця ситуація, і що тоді, якщо дойде до суда діло, кого будемо судити? <laughs> Чи кого будуть, ми то нічого не вирішуємо, а кого будуть судити? Так що ситуація виглядає так, чи будуть судити, ну, королева мечей, одні мечі. Це влада. Його, мабуть, судитиме влада і судитиме його місцева влада. І карта мертвий. Він, скоріше за всього, Путін буде об'явлений мертвий. Або інший варіант, його просто приберуть після того, як він піде у відставку. Він знову буде об'явлений мертвий. Якось фігурують ці аркани. Я можу помилятись на всі 100%. Але ситуація виглядає так, що посада Мантурова розглядається дійсно, що можливий його прихід дійсно, бо він подобається, справда, у великих колах багатьом.
У простих людей питають дуже мало, і в такій ситуації, як Росія зараз, мабуть, не питає ніхто. А ставитимуть так, як Путіна поставили, от він там всім ідеально підійшов. Мантуров, ви відкриєте Денис Мантуров, ви побачите, що він дуже-дуже схожий на Путіна. Є такий один і той самий типаж, і того його люди сприймуть якось м'якше, чим будь-кого іншого. Хоча було б краще, якби була жінка. З вами Ірина була. Цьом-цьом побачимось. Слава Україні! Бережіть один одного. До наступних зустрічей!